Контакт на падінні. Ха-ха-ха. Щука. От зараза. Нормальна щука. Ні. Це не щука, це супербой. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон. Сьогодні я приїхав на Мохнач, щоб з дуже делікатною снастю в руках перевірити нехарактерні точки, до яких зазвичай за щукою на цій ділянці просто не доходять руки. Прибережні затишки, ближні бровки, корчики, схованки річкових окунів. Подивимось, що тут діється навесні. Давайте дамо шанс Поларісу. 2 грами. Стінгер Хук 8 і Поларіс 1,8 в першому кольорі. Приманка, яка ловить завжди. Русло вже пробито. Мене цікавить ближня зона під берегом, верхня частина свалу і шельф, на якому 2 грами втримуються. Контакт. Легенький контакт. Я дав заїсти і маю когось непоганого на гачку. Поларіс не просто ловить, він ловить на першому закиданні. І, здається, мені потрібна підсака. Бо на гачку кабан. На гачку кабан не гірший, ніж на есхарі. Це зважування. Це зважування. Бо така риба варта всіх процедур. А яка саме? А дивіться. Страхіття яке. Пузате. Мені це подобається. Гра вже вдалася. Посидю в водичці я налаштуюсь.
Ні, скоріш за все, півкіла в ньому нема. Хоча подивимось. Риба дуже пузата, вона має трошки незвичні пропорції, то я не вгадаю її вагу. Ось маємо нуля. 950. Мінус 600 грамів підсака. 350. Лише 350. О, бачите? Око мене підвело. Дарма я його зважував, сказав би півкіла, і воно було б схоже. Тікай. Але це не наш з вами стиль. Наш стиль – точна вага. Риба пішла додому, цей стрес вона переживе. Перш ніж спробувати розвинути успіх, декілька слів про снасть та приманки. Це вже у нас з вами традиція. Оптімус 715. Довжина 215, потужність від граму до 5. Солідова верхівочка справжньої мебарки. Як вона відпрацьовує, ви бачили. Чітко анімує, демонструє обережне клювання, амортизує для риби без шансів. Оптімус взагалі чудова мікруха. Вона зроблена за канонами мебарінгових вудок, що задано колись фінезою. Компактне руків'я, рознесене, невеличкий бат, зручний форгріп. Все це збалансовано, легенько, чутливо. На Оптімусі у мене Рарініум 1000, старенький, але все ще живий. Ще CI4 без плюса 9-го року. 0,3 нитка на ньому і 0,14 флюр. Все під делікатну, звичайну мікруху на окуня. В коробці все лише пасивне, бо рання весна. Рінго 2, Рінго 1,6, Поларіс півторушка, Поларіс 1,8. Тіпсі. Цього вистачить. Як бачите, жодного активного хвоста. Від граму до 5 свинець, від 12 до 6 гачки, переважно стінгерхук, але є і звичайний наш мікроджиговий старенький. Трошки офсету на випадок, як полізу до корчів. До корчів я полізу. Працюємо. Може, тут ще хтось живе.
Знов туди. Знов туди, де течія виносить двограмовий монтажик над глибиною, кладе на краєчок свалу і дає мені можливість відпрацювати шельф ближче до русла. Як бачимо, туди виходять справжні кабани. Несподіваний вітер закинув мій монтаж на гілки. Я начебто й вичікував паузу в ньому, але він налетів, і це без варіантів. Шкода. Шкода, але цю точку я відпрацювати встиг. Гілка амортизує, але нарешті тяга перемогла. В'язатися буду вже там на горі, бо цю точку відпрацьовано. Рухаємось далі. Зробимо поміточку. Якщо одне з питань сьогодні, де шукати залікових окунів навесні, то ось ми бачили один з варіантів відповіді. Верхня частина свалу. Свал переходить в шельф. Отут на межі, між течією та тихою водою, між глибиною та мілиною виходять грубі окуні. А де вони виходять ще? Зараз пошукаю. Бачите, пару флюр зі шнуром підібрано коректно, тому відірвалась лише застібка. Це не проблема. Далі було дуже красиво, але не цікаво. Відпрацювавши декілька точок з русловим свалом, я зрозумів, що з ним не так все просто. Треба шукати щось інше. Прийшов сюди. Велика суводь, довга зворотня течія під берегом, спортивна точка, на якій точно крутяться окуні. 2 грамчика несе. Треба додати. Цікаво мені, що там за тиха вода під протилежним берегом. Чомусь вона не тече. Стоїть на місці. Мені здається, там ще є глибина. Ну, давайте туди 5 грамів. 5 грамів я точно втоплю. Там вже оптимально воно чи ні. Подивимось. На п'ятірочці у мене і приманка більшенька, бачите, рінго 2 дюйми.
Вже лайтувати так лайтувати. Контакт на падінні. Ха-ха-ха. Щука. От зараза. <laughs> Невеличка щучка. Не дала навіть на ґрунт лягти моєму рінгу. Схоже, що не чіпляє зубами за флюр, то може й подивимось на неї. Головою мотиляє, підніматись не поспішає. То не така вже й мала. Та не хоче, дивіться як. Я, звісно ж, не форсую, та нормальна щука. Нормальна щука. Ні. Це не щука, це супербонус. Це супербонус клень, який дуже вдало зачепився за очеретину, от зараза. Тримається ж ледве-ледве. А ну, давай, давай, давай. Фух. Це було дуже нервово. Я до останнього чогось думав, що щуку маю на гачку. Але який же він красень. Заліковий клень. Дивіться, який. Звісно ж, це світлина. Віддавай гачка. Будемо важитись. До речі, здається, це перший клень, що я впіймав на пасивну приманку. Я ловив їх на твістери, на віброхвости, на все, на що завгодно, але на хробачка Рінго ще ні. Виявляється, він таких теж ловить. Кіло 400 рівно, мінус 600 підсака, 800 грамів. Нормальний залік. Для мікрухи трофей. Зловживати розгляданням рибоньки я не хочу. Я хочу, щоб вона жила. Трошки зараз реанімується.
І згадає дорогу додому. Ця мікроджигова сесія виявилась трофейною. Я не сподіваюсь на ще одного кленя. Я просто хочу все ж таки зробити заплановане. Пробити глибоку тиху воду. Ні. Це не сом, не судак. Це все ж таки щось знайшов на дні. Знайшов, але продрався. Точку відпрацьовано. Я можу ще трошки переміститись. І зараз я це зроблю. Там мені вітерець буде зі спини. Точка насправді складна. Як ви розумієте, тут під ногами, під крутояром робити нема чого. Я хочу обловити отам під очеретиком протилежний берег. Затишок бачу, зараз спробую. Я навіть докину туди в затоку, якщо не зачеплюсь за головою. Що в затоці за глибина? Ну, в затоці метр плюс, нормально. Чистого дна там нема, рослинність, але нічого в цьому поганого. Половлю між рослинністю когось. Контакт зрізала, зараза. Знайшов щуку. Вона начебто й не моя риба. Начебто й не треба засмучуватись. Але ж все одно гадюка ти гадюка. Здається, що гру вже зроблено, яка вже зробилась. Трошки зміню ракурс. Декілька слів наостанок. Сьогодні підтвердилось те, що ми з вами і так знали, що весна – це час полювання з мікроджигом на трофейних окунів. Але ж ніхто не обіцяв, що вони клюють добре. Як бачите, вполювати одного чи двох треба і походити, і попідбирати. Ну і що з цього? І нічого. Треба брати снасть, брати правильну стандартну мікруху з діапазоном хоча б грамів до 5. Як бачите, треба інколи закинути і подалі, і провести глибше. І вирушати на річку. Так, клює погано, але кожне клювання – це від залікової трофейної риби. Ну, принаймні, трофейної для мікроджигу.